Чи можна відправляти п'ять кілограм меді? Та можете відправляти і кілограм. Головне, щоб це було вигідно вам. Посилочка з Коростишева. Зараз зробимо маленьку косметичну операцію ящику, щоб гарніше було, да? І можна було позаглядати. Виріжемо накладну і поїхали розбирати посилочку. Однозначно вже видно, що в посилці. В посилці стандартний матеріал. Багато хто запитує, до речі, е- мені не принципово, ми приймаємо всі посилки, всі розбираємо, так що хочете кілограм відправити, відправте кілограм. Чомусь же люди, які відправляють пір'я, можуть відправити, да, один кілограм чи два кілограма гусячого пір'я. То чого не можна меді відправити такий невеличкий об'єм? Диви, нормальна латунь. Тут все здуто, тут все зроблено. Латунька в нас кіло сто. І решта, о, саме головне. Оце те, що має бути в кожній посилці. І це те, що часто забувають положити. Мідь дванадцять, латунь один і один. Латунь у нас один і один.
Угу.
І нам залишилось... Трошки не вийшло. Хотів як лучше, а вийшло як завжди. От це. До цієї міді хоч одне питання є? Я думаю, нема.
Та ні.
Звідки б їм там взяться, да? А, стой. Чик. Трошки випало. Трошки випало. І тут трошки випало. І в нас там написано дванадцять. Але чомусь не дванадцять, да? Чомусь не дванадцять. Ну, я розумію, чому було дванадцять, да?
Угу.
Тому що з ящичком було дванадцять сто. І більше всього, що... Та що того ящика? Ну, нічого, буває всяке. Реальна вага одинадцять вісімсот. Дякую вам за посилочку. Ми пішли до наступних, а ви ж не забувайте, вагу треба вказувати обов'язково точно. Не враховуйте ніякі тари, не скидайте на око, тому що потім ми трошечки хвилюємося відносно чого було написано дванадцять, а по факту одинадцять вісімсот. Уважно важте, і все буде в нас добре. Чекаю на ваші посилочки.